Привіт всім! В нас зараз друга обробітка буде штригельною бороною, часничок. Пробіжимося ось цим драконом і... зараз підцеплю штригельну. І штригельною бороною. Пробіжимось по часничку другий раз. Як бачимо, часничок вже такий густенький в мене, зелений доволі такий, на інші діляночки трошечки жовтуватий. Сьогодні покажу вам три діляночки основні. Відео в цьому ви побачите. І буде боротьба з бур'янами і частково, можливо, десь дозакриємо вологу. І готуємо ґрунт, всю поверхню ґрунту до внесення стомпа. Ось зараз ви бачите, в основному це 4 повноцінних листа і 2 ще неповноцінних, це 5 і 6 вже почали вилазити. Не треба казати, що в мене вже 6-7 листів, там люди пишуть, а як це 6 листів, 7. Ось вони є неповноцінні, так як вони ще не повністю сформовані, ну, вони сформовані, але ще не повноцінно вилізли, виросли, не такі, як будуть пізніше. Так що рахувати ще треба вміти листовий апарат. Ось так от. То зараз пробіжимось, покажу трошечки в роботі, покажу, як виходить, що виходить, і в найближчий час покажу свій оприскувач і як буду закривати стомпом, яке дозування. Боюсь, не боюсь, роблю, не роблю. Ось це ви все побачите, тому що є питання у людей. Дякую.